На центральному ринку Тернополя метушня. Віряни готуються до найбільшого християнського свята Воскресіння Христового. Люди кажуть, що ціни помітно змінилися, але попри це від традиційних продуктів на Великодень не відмовляються. Цьогоріч вартість великоднього кошика складає 797 гривень. Це на 30% більше, ніж торік. Найбільше додали в ціні яйця, вартість яких зросла більше, ніж удвічі. Ця тенденція триває ще з минулого року та пов'язана зі скороченням поголів'я, подорожчанням кормів та ускладненою логістикою. Водночас на 12% подешевшало борошно – один із головних інгредієнтів паски, який врахований в її вартість, говорить в Офісі ефективного регулювання БРДО. Тернополяни охоче розповідають, чим заповнять святковий кошик.
Та що б доложила? Все, що все кожного року ложу.
А що переважно?
Яєчка, ковбаска, паска, м'яско, все те, що треба.
Ми будемо ложити доброго дня ковбаску, паску, м'ясце, та все, яйце, хрін, це, що ми будемо? Масло, обов'язково масло, і свічку, і сіль.
То, що всі люди, яйця, паску, ковбасу, шинку, масло, сир.
Пані Анна розповідає, що старається прикупити все необхідне до святкового столу, але через високу ціну робить це в мінімальній кількості.
А що завжди? Шинку, бочок, яйця. Ти на Пасху хочеш купити і стараєшся, щоб десь зекономити, а щоб на Пасху купити, таке, щоб були свята.
Цього року яйця додали в ціні аж на 135%. Далі за шкалою подорожчання м'ясо плюс 30%, паска плюс 26% та алкоголь плюс 4%. Але навіть попри високі ціни покупці запевнили, відмовлятися від продуктів на свято не будуть.
Ціни так, мусимо миритися з тим, що є, менше більше.
Чи, можливо, чомусь відмовляєте?
Ні, то, що має бути, то все куплю.
Ціни ще я вже іно прийшла, ще не дивилася, ну, але ціни такі, знаєте, чим рік ціни все краще.
Ціни, та як, та кусаються. Кусаються, але ми тримаємося.
Не відмовляєте ні в чому?
Ні, ні в чому, взагалі ні в чому собі не відмовляємо. Це єдине, що ми можемо собі дозволити в цьому році, це закупитися на Пасху і більше нічого.
На жаль, другий рік поспіль одне з найважливіших свят українці зустрічають в умовах повномасштабної війни. Наперекір усім викликам українці готуються до свята, аби зберегти турботи мирного життя і мати нагоду по можливості знову зустрітися з рідними та близькими, поділитися емоціями та переживаннями, відчути себе затишніше та безпечніше.